Всім привіт, всіх вітаю. Ви на каналі LateBack. Сьогодні у нас огляд бою, який прислав мені підписник з ніком Ford 063 DLN. От, це підписник, який Влад, я його знаю, він постійно кидає реплей статюга. От, і він мені написав прямо на стрімі, написав в чат, що є якийсь крутий бій, на Йоху він зіграв. От. І, ну, звичайно, що я не міг це пропустити. І відразу зараз записую вам відос по гарячим слідам, так би мовити. От, так, карта у нас Ерленберг, до речі, яку переробили в цьому патчі. І, чесно кажучи, не знаю, я ще не дуже багато на ній награвся, але награв боїв, але мені здається, що щось вони намудрили. Що раніше на цій карті всі катались сюди, да, а ми, як бачимо, зараз тепер всі їздять в цей замок і все. І тут тепер це ніхто не грає. Тому що ті, хто виграють отут, ось цю от сторону, контролюють все місто і сюди контролюють, коротше, таке собі. От, ну нічого, ми зараз подивимося, що у нас буде по бою. Опа. У, це був розсинхрон, чи мені здалося? Блін. Так. Опа, дивіться, як Влад педантично вицілює. Видно, що статюга. Розвалює Іса. Грає він, до речі, на гарматі. Ой, хорош. На гарматі на ДПМній. Скільки там? 300. Подивимося. 360 альфа. Пробиття 315 на кумулях. От. Ай-яй-яй. Рикошет леопарда. Ну, в нього тут позиція просто, чесно скажу, супер. Ой-ой-ой. Дивіться, дивіться. Намагається вицілити канопнера. Зарядив він. Свапає снаряди туди-сюди. Зараз, походу, він не знає, що робити, шукає якісь простріли. Розуміє, що там стоїть канопнер, якому нічого не зробиш. Що він думає? Бачить він Є третього, да? Він хоче за Є третім поїхати. Цікаво. Чи вдасться йому? Дивіться, бам! Ой, як влучає, класно. Чекає сотку, походу, да? Да, чекає, поки вийде є сотий. Так, що тим часом у нас на цій стороні там щось Єбро прокатив з леопардом. Дуже багато ПТшек стоїть на базі. У них проїхав і 7, я думаю, Влад це побачив. Зараз захоче поїхати, напевно, по І7 постріляти. Якщо я не помиляюсь, да?
Так. Ні, не PS7. Знову хочу сюди зацілити якогось імбатабля, да. Ой-ой-ой, тут гріль. Кайф. Блін, Йох, звісно, те, що у нього гармата так опускається, дуже приємно. У мене Йоха немає, і я от цей бой дивлюсь, тепер мені хочеться самому прокачати Йоха, слухайте. Maybe наступний танчик. А, в нього був фугас заряджений. Не хотів стріляти леопарда, бо він його не пробиває фугасом. Ой-ой-ой. У, який піксель залітає, я в шоці. Ой-ой-ой, тут леопард. Блін, який кайф просто. Тут позиція просто, ну, кайфова. Дивіться, як він контролює ситуацію, бачить, що його цілять, цілить канопенер, не виїжджає. Він вже настріляв 3200 дамагу, при тому, що він ще жодної тички не отримав. Він фоловий. Хорош. Тут він. <laughs> Ай-яй-яй. Вже на пофіг, походу, їде, просто хоче. Він бачить, що світились всі, окрім Хічкафера. Він хоче приїхати пофармити канопенера. Він зараз під'їде. Да, кайф. Просто команда вже випушує, як це зазвичай буває. Відчула. Вже команда відчуває, що все, перемога. До речі, Влад писав, що він цей КЛБ грав, в нього була ціль виконати ОБЗ. Що в нього за ОБЗ? 3500 одиниць завдати шкоди середнім танкам і ПТ-САУ супротивника і заблокувати 2000 шкоди від середніх танків і ПТ-САУ супротивника. Блін, так він майже виконав. Ну йому зараз стичку танканути від якоїсь яги або і третього, це, звичайно, не дуже тривіальна задача. Блін, яга встигла довернути. Але я думаю, він може це зробити, дивіться. Блін, він бачить, що вона кадешнулась? Що я не помітив. Ні, ну тут халява просто. Дамаг вже є. Залишилось танканути просто. До речі, із СТ залишився Леопард лише. Із ПТХ залишився і третій. Яга і Хірчкофер. Уф, просто корму залітає. Дивіться, як він взагалі Він вже, я вже це просто я розумію, це він це стріляв по І3, а сам вже думає, так, як же зараз проїхати тут, розфармити цю ягу, і сото. І він танканув ягу зараз? Це зарахувалось? Да. Отак от. ОБЗшка виконана. Кайф. Зараз він доїсть ягу, і я думаю, він просто буде упаруватися, розмінюватись з соткою. Каточок. Ой-ой-ой. Ну який кайф, 7000 дамагу просто. Ви подивіться, що він. Що він робить? Подивіться, як він. Опа, намагається витанкувати пушкою, пушкою намагається. Майстер клінча, майстер. Ой, хорош. А йому вже, походу, просто. Все одно він просто влітає, максимально розмінює ХП. Він бачить, що у нього 8000 дамагу. Ой-ой-ой, тут поспішив трошки. Педантично. Що це було? Ви бачили, куди цілив Хіршкафер? Що це за прикол? Як він його пробив? О, танканув. Хорош. Тим часом 8800 дамагу. Він сам розбирає цього хірчкофера. О, бог ти мій. 9000 дамагу. ЄБР. У. По ЄБР. І ще фуловий імбатаблі. Цікаво, де він? Не поспішає. Бля, я б чесно, я б уже летів, а він, походу, просто зацілює, шукає, де він. Ну, це витримка, бачите. 9300 дамагу. Це може бути бій на 10К, але я бачив результати, і ви зараз будете шоковані, коли ви їх побачите. 2600 хп, де він? Де цей імбатаблі? Ось він. Він утопиться, ні? Може утопитися зараз. Просто фугасами, фугасами. На! 9777. Ще тичечку. Ну, щоб десяточку зробити. Бам! Та ти що? Та ти що? І ніхто не встигає більше. А ну, ще тичечку. Бам! 9600! Офігеть, він його фул, майже сам забрав фул. І. Бам! 11 тисяч дамагу. Боже мій. Влад, що ти робиш? Я в шоці. Ви розумієте? Він в соло просто убив спочатку весь замок, поїхав убив Є3, Ягу, Є Сото, Хірчкафер. Він просто їхав як своїми катками, які не збиваються, просто всіх накручував, намотував на них. Я в шоці. Зараз отак от хлоп, з'явилися результати бою, можете подивитися. 11 тисяч 5 урону, 3 тисячі майже насвіту. Виконане ОБЗ, до речі, прям 3000 потрібно було натанчити, і він натанчив 300. Ось так статюги виконують ОБЗ.
Дякую всім за перегляд. Напишіть, на якому етапі зараз ви, чи забрали ви вже Вінхунда, Дравіца, Блекрока. От, і чи хочете ще такого контенту. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. І до зустрічі на нових відосах. Всім дякую і до зустрічі.